Показав смс-ку, не можу сказати від кого, чітко вказано, що вночі під ранок почнеться.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі. В багатьох містах України було чутно вибухи.
Кілька військових об'єктів, частин, розташовані на області, були піддані атаці.
За ці тисячі днів вони стали дядьками.
Я своє життя прожив не намарно.
Для мене цих тисячу днів є суцільним болем, більше нічого. Суцільний біль спогадів, найкращих спогадів.
Для мене війна вже десять років іде, і, звичайно, що найтяжче – це повномасштабне вторгнення.
Мій син завжди казав: мамо, я повернуся, і ми з тобою будемо святкувати перемогу. Не сталося. Тепер он ношу його шапку. Он він вбраний в тій шапці. То для мене як, як щось святе. Я дуже хочу, щоб війна скінчилася. То для мене надзвичайна мрія. Але не так от на половині, тому що вони підуть далі.
Коли буде перемога, я думаю, що так, я буду так, як і всі. Прийдемо на Марсове поле, на поле поховань хлопців і просто будемо плакати, тому що саме цвіт нації лежить ось тут, які мали розбудовувати країну, які були патріотами, і які, як Ігор колись казав, мам, ми мусимо там бути, тому що якщо ми там не будемо, вони прийдуть сюди. А прийдуть сюди, не буде ні тебе, ні тата, ні, ну, ні сестри, нікого не буде. Каже, всі поховатися не можуть, ми там мусимо бути.
Бачити Дітей, батьків, жінок, які втратили найріднішого, найважче. Важко дивитися в їхні очі, важко ходити на цвинтар і на Марсове поле. Важко бачити людей, які щодня там знаходяться. Важко ходити в церкву Петра і Павла. Львівщина – це точно патріотичний край сміливих людей, які віддають життя не за Львівщину, а віддають життя за Україну.
Для мене війна не почалась в дві тисячі двадцять другому році, і мотивація йти на повномасштабне вторгнення не була чимось таким супер яскравим та емоційним. Для мене це була можливість помститися за Революцію Гідності, за загиблих побратимів і на Майдані, і в антитерористичній операції, і в операції Об'єднаних Сил. Загалом помститися за все горе, яке росіяни принесли моєму народу, моїй нації впродовж всієї історії України.
сто третя бригада – це не просто львівська бригада, а вона складалася і складається зараз з семи батальйонів, які охоплюють всю Львівщину. У нас сім районів, відповідно, сім батальйонів і управління з підрозділами. І в мене було чітко визначене завдання, в які терміни я повинен укомплектуватися, приступити до планової бойової підготовки, до підготовки особового складу. Я командир бригади, я ще до двадцять другого лютого, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року відчув не просто допомогу з боку місцевої влади, органів місцевого самоврядування. Перше, що я відчув, я відчув їх заінтересованість створити у Львові, у Львівській області потужний військовий організм.
Що було найскладнішим за цю тисячу днів? Колись я, мабуть, сказав би, що найскладніше це втрачати друзів, втрачати кращих з найкращих. Але тепер розумію, що не настільки важко втрачати близьких людей, як миритися з тим, що це стає звичним явищем в моєму житті. На жаль, Після, мабуть, другого десятка загиблих моїх побратимів я почав розуміти, що в мене вже немає таких яскравих сплесків, як це було на початку. І, і це найгірше, що навіть відчуття скорботи, воно притуплюється, воно конвертується, звичайно, в лють, воно конвертується в помсту, але сама людськість, вона притуплюється за рахунок того, що це відбувається регулярно. І для мене, мабуть, найскладнішим було визнати, що я звик втрачати друзів. Не здаватись мене мотивує те, що в силах оборони зараз і надалі мій рідний брат, мій шістдесятиоднорічний батько. Моя мама щодня перебуває в військовий госпіталь у Львові для того, аби допомагати пораненим. Мене мотивують мої побратими, які поряд, козаки, за яких я безпосередньо брав відповідальність і беру. І найбільше мене мотивує пам'ять про всіх полеглих.
Кількість внутрішньопереміщених осіб доволі висока. Якщо ми говоримо про пік, то ми мали близько шістсот п'ятдесят тисяч внутрішньопереміщених осіб, це в червні двадцять другого року. На даний момент це близько двохсот двадцяти тисяч офіційно зареєстрованих, то ті, хто потребують опіки, соціальної допомоги. Якщо говоримо про взагалі кількість, хто сюди приїхав, це приблизно десь триста тисяч і досі тут перебуває.
Протягом усього часу війни наша громада прийняла понад дві з половиною тисячі внутрішньопереміщених осіб. І, звичайно, що левова частина їх вже виїхала звідси, вони шукали десь далі доброго, скажімо так, життя, і за кордон багато хто виїхав, але були ті, хто все ж таки залишилися і живуть сьогодні тут. І проблемою, великою проблемою було те, що для початку ми їх усіх поселяли у закладах освіти. У нашому гуртожитку для проживання внутрішньопереміщених осіб може розміститися сто осіб. Ну, це, звичайно, що така найбільша потужність, але для комфорту проживання сьогодні тут проживає сімдесят осіб. Чому так? Бо, звичайно, що ми не підселяємо в кімнату, якщо там живе сім'я сформована. Звичайно, що там є, припустимо, вільне ліжкомісце, але ми вже не будемо підселяти. Зараз це максимальна зайнятість гуртожитку.
Ось двадцять третя кімната, є двадцять четверта є. Тут, я кажу, кровать, якщо тут двохспальна, ну як, двох'ярусна, то значить тоді десь тут чотири, десь п'ять чоловік, не менше. В кожній кімнаті є кухня, є батарея, є холодильник, є е, оця, як її, то, що подогрівати їду, є чайник, є ось е, печка, яка готувати, є витяжка. У нас все є. От ми приїхали, тут спокійніше. Ну, буває, тут прилітають, але чутно, що прилітають, але не так, як оце у нас.
Львівщина дуже активно воює, дуже активно волонтерить. Це ще одна дуже цікава тема щодо об'єднання. Це от ще один класний приклад руху волонтерського, який виріс енну кількість разів і вийшов зовсім на інший рівень.
Я волонтерю вже дуже багато років, понад двадцять, та в різних можливостях, але в перший день війни ти не знаєш, що робити, ну бо ніхто нас до такого не готував. Ти розумієш, що це твоя земля, що це твоя країна, і ти маєш якось до того прикластися. І ми спілкувалися на той час з обласною адміністрацією, потім вже військовою адміністрацією, де потрібна допомога, і вони сказали, що ми відкриваємо координаційний центр на арені Львів, куди зможуть, куди не зможуть, будуть з'їжджатися українці зі всієї України, і ми будемо шукати їм, де вони можуть проживати у Львові, та або там переночувати, або в Львівській області, аж, або ж будуть їхати на кордон. Потім, коли вже були такі дуже масові обстріли Харківщина, тобто на сході України, Херсонщина, і найгірше було бачити маму, яка там з двома дітьми, чи з трьома, я вже точно не пам'ятаю, вона йде і просто ще тягне за собою все, що вона могла забрати в сміттєвих пакетах. І це все її життя.
Десь другий, третій день війни ми, як захід, наша група об'єдналися і звернулися до наших колег з Львівської військової адміністрації, про що ми готові допомагати забезпечити харчуванням. Йшла розмова про те, щоб людям, які найбільш необхідні, які приїжджають сюди, щоб давати їм гаряче харчування. І перше це були двадцять п'ять дітей зі сторони Запоріжжя, які там, де інтернат, діти-сироти. Вони їхали через, через Львів. В кінці ми вже вийшли до, до трьох тисяч порцій в день. В основному ми постачали харчування, це були шелтери, прихистки, психологічні центри, куди надавалося харчування. Було багато людей, які були транзитом, проїжджали через Львів, багато людей, які вже тут оселялися, і перші дні їм була обов'язково потрібна, потрібна допомога, особливо з гарячим харчуванням.
Тут ми організували повністю лінії роздачі, столи стояли такими довгими лініями. Там була така адміністративна зона, де записувалось, куди їде, кому, який водій, на яку годину має бути все. Та? З кухні виїжджала в термобоксах все гаряче харчування і тут же все роздавало. В залі працювало близько десяти людей, тому що гаряча лінія, їжа повинна була швидко запаковуватися. Це полістирольні одноразові бокси, окремо пакувалися прибори, хліб, напої, якщо давали, це все мало бути окремо. Це мало бути максимально швидко. В перші дні була зона мийки, а тут базувався повністю холодний цех, хлопці робили салати. Стояли обладнання, хлопці нарізали там близько сто п'ятдесят — двісті кілограмів салату в день. Робилося іменно тут в зоні. Потім вже перемістили їх після, коли зробили цехи вже, тоді перемістили їх в іншу зону. Прийдемо сюди, тут була зона гарячого харчування. На кухні, ну, в той час кожного дня працювало близько двадцяти п'яти людей.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Коли почалася війна, то е, я почув першу тривогу і я подивився на годину, побіг до мами, кажу: мам, що це робить? Я маю в школі бути вже в такій годині. Мама каже: Юра, то е, зараз такий час, що нам треба виїхати в село. І тоді е, мама мені почала розповідати: Юра, є тут така країна, яка нас почала завойовувати, яка хоче нашу країну відіб... хоче нашу країну відібрати. Я зрозумів, що є війна, і я побачив в інтернеті, що є хлопчик з Чернігова, який назбирав шістдесят тисяч, і я взяв з нього приклад і сказав, підійшов до тата, сказав: тат, ну, якщо я ходжу на Дударик і бачу, що діти допомагають, то я теж хочу допомагати. Бо сидіти в тих гаджетах <laughs> не суттєво. А потім був до нас в село прийшов такий священник, який е, теж воював, він був дияконом, потім його висвятили на, на священника і його послали до нас. І він почав людям казати: рухайтеся і давайте допомагаємо. Батьки перше були здивовані, але Мій тато з мамою переговорив, і тобто мама дала дозвіл, що ми можемо їздити співати. Перший мій концерт був у Мостиськах, тобто там нас ще ніхто не знав. Е, ну, назбирали ми в той час двадцять три тисячі. Але це для нас, це був за перший виступ. Це для нас було дуже сильно здивовано. Ми кожний виступ, коли їздимо, ми там додаємо загалом всі кошти. Мені вдалося зібрати п'я-, майже шість мільйонів. Ми купляли за ті кошти машини, біноклі, дрони. Можна багато говорити про це.
Регіон змінювався, звичайно, і це і релокація бізнесу. Більше двохсот сорока підприємств було релоковано. Це новий імпульс до економічного життя.
У нас десять кілометрів від нашого місця, да, були орки. Тобто ми там відбивалися, була угроза у нас сірої зони і все могло бути. Тому що у нас, ми тільки нас, наша територіальна оборона відбивалася, і вони могли в будь-який час нас, ну, захватити, грубо говоря. Да? Тому треба було приймати рішення, чи віддати це все, як на Донбасі, на розграблення, да, оркам, або треба було що, релокуватися. Ми грузили вагони, ще не знаю, куди вони будуть їхати. От просто ми грузили, не знали, куди їхати. Перші вагони пішли е, в квітні сюди. двадцять вісім вагонів. Е, ми сюди відправили, і ми сюди просто згружали. От. А е, з четвертого травня двадцять другого року ми вже приїхали сюди службовим пазиком нашим з людьми, двадцять п'ять чоловік. От. І ми тут вже робили демонтаж, е, демонтаж і монтаж. Значить, це, е, все це ми зробили оперативно за три місяці. Тобто ми вже в серпні місяці почали виробництво. Хто б мені зараз сказав, не повірив би. Таке, ми коли сюди заїхали, розчищали, да, і тут, а тут, ну, тут було декілька ділянок було, ну, ну як, виробничих, да? Ну, старих виробничих. І я побачив одна, думаю, друга, третя, думаю, це іконостас, це добре, це, ну, класно, все. От. І я тоді вибрав саме найкращий. Люди приходять утром, перехрестились, пішли. Свята сюди приносять цвіточки, все приносять на свята і все проче. Тобто це такий фольклор. Це віра, це, це добре, як люди вірять. Да? А таке, ну, тому я дуже, я пишаю, що у нас це є. Ми тут на, на видному місці.
Сразу помогли нам тут взяти оренду, тобто підписати договор, тому що тут трошки є нюанси з, з цим місцем, е, з підприємством цим. Тому голова Львівської О Д А нам з Вячеславовичем, вони тут помогли е, договор заключити і все прочее. Да? Потім нам надали е, проживання в гуртожитку на Пулюя, тут є, е, да, щоб близенько. От, дали нам проживання. Там у нас жило десь около тридцяти чоловік. Да? І предоставили ще в Ніколаєві, гуртожиток в Ніколаєві, от, теж для людей. Способствували нам дуже. Потім, так як це дуже заброшене е, приміщення, дуже давно, да, там, е, тут не було води. Просто нікого тут не було води. Тобто дванадцять років тут не було води, тут відключено. Да? Тому я обратився, мені посприяли, і я зробив техумови за три дні, що це е, да, із з області фантастики, за три дні техумови отримати. Ми не піаримося, но, знаєте, на, о собі теж треба заявляти, да? Тому що ми ж не просто так. Коли почалась війна, ми з перших днів, це дуже з перших днів, ми робили йожики, шмижики, все, що, що, що треба було там для оборони, е, тих, для блокпостів, для всього, ми все робили. Ми в даний момент розширились. Тобто ми робимо і пожарні машини там, і тут робимо піротехнічні машини, і сільхозтехніку. У нас, ну, на даний момент є, ми розділились, два, два підприємства.
Я стояла під обласною радою на такій, ну, приличній такій віддалі, щоб не звертати увагу. Стояла годинку, дві-три, пішла, попісила, попила кави, знову прийшла. І так було декілька днів. Нарешті той дежур черговий на брамі підійшов до мене, а вони мінялися, і каже, чого ви тут стоїте? Я кажу, я не маю зброї, я не маю ніякого лозунгу, тут не написано, що не можна, і стою. Прийшов ще раз. Він подзвонив до Козицького і сказав, тут якась хора жінка вас чекає, чи ви зійдете, чи ні. Козицький прийшов. І я кажу, я дуже вас прошу, я не буду говорити своєї просьби, знайдіть півгодини часу, приїдьте до мене додому і подивитеся, чи та людина не заслуговує музею. І як він прийшов, подивився на твори, подивився на вісімдесят папок літератури про Патика, як він подивився, скільки гротескових портретів своїх сучасників, знайомих і незнайомих, намалював Патик, як він подивився, є п'ятдесят сім мною написаних зошити про Патика, і є всі пензлі, є кожний листочок, все є збережене.
І він сказав: добре, я подумаю. Такі відзиви приємні, то мені так дає енергії, охоти до життя. Я би кожен день проводила екскурсії. А дозволяють один раз в тиждень. І так я живу, тішуся, кожен вечір кажу дякую Богу за прожитий день, щоб наступний був не гірший. І вірю в нашу перемогу, вірю. Вбиваю в собі сумніви, вбиваю. Мені здається, що я розумію, що картина не ракета, але пісня, книжка, добре слово, картина, вірш, воно говорить, до, до людського серця достукується. А чому? Якщо храм і митці не є воїни, то чому вони розстріляли триста кобзарів? Чому вони з двісті сорок сім письменників сім вмерли природньою смертю? Чому Івасюк вбитий? Чому художні твори з музею Шептицького палили на території бібліотеки Стефаника? Значить, митці є бійці, бо вони душу нам, нам вселяють, вони з нас роблять українців. І тому їх, це можна сказати, це є храм. Більше того, це можна сказати, що це є поле бою, якщо так глибоко подумати.
Наше завдання – зберегти державу. І велике дякую президенту, що це вже відбулося. Президенту і народу України. Тому що оцей симбіоз, що хтось сказав ні, ні в якому разі, я звідси не поїду, а хтось підтримав, і тисячі, сотні тисяч людей підтягнулись під Київ з різних областей, і в тому числі з Львівської. Оце була хвилина перемоги і єдності.
В Україні від перших посадових осіб до простого громадянина, от в цих людей кожен день своя відбувається перемога. Ми одинадцятий рік стримуємо великого агресора, потужного агресора, з людським ресурсом, з матеріальним ресурсом, з більш якісною, навіть не стільки більш якісною, а більш кількісною зброєю.
Це теж перемога.
Знаєте, такий девіз. Ми або в З С У, або для З С У робимо. Тобто отака. Тобто, коли ми не там, значить ми тут повинні все робити для, все робити для перемоги, для наших вояк і для всього. Тому що, ну, других варіантів нема.
Я знаю, що потрібно робити добрі справи для людей, які е, є бідні, які є, е, які потребують допомоги, які е, роблять велику справу і знають, е, як допомогти. Я би хотів сказав, сказати їм, щоб вони можуть навіть е, волонтерити, ходячи до церкви, молитися до Бога, просити Бога, щоб все в нашій Україні е, налагодилося і став мир, і перемога.